Вітаю всіх! Мене звати Тетяна Шульженко. Я вчитель математики та асистент вчителя Черкаської спеціалізованої школи №33. І для мене це не просто покликання, а спосіб життя.
Саме тоді, коли я вперше вийшла до дошки, засяяла моя зірка, і я вже точно знала, ким я хочу бути.
Зараз ми разом із нашими маленькими зірочками підтримуємо наше сяйво на наших уроках.
В нашому інклюзивному класі я ставлю перед собою важливе завдання – створити атмосферу толерантності і підтримки. Для цього ми використовуємо як групові, так і індивідуальні форми роботи, допомагаючи кожному учню розкрити свій потенціал. Ми візуалізуємо навчальний матеріал, використовуємо різні техніки, сюжетно-казкові комбінації, розглядаємо культуру приготування українських страв та багато-багато іншого, що робить навчання не тільки доступним, а й цікавим для всіх. Позаурочний час ми активно займаємося іпотерапією, співпрацюємо з фахівцями реабілітаційного центру. Приймаємо участь в онлайн-олімпіадах і конкурсах в соціальних мережах. Поза тим, я активно беру участь в онлайн-конференціях та інших професійних заходах. І найголовніше, завдяки підтримці батьків і дітей я відчуваю свою місію ще більш значущою.
Тетяна Миколаївна добра і чуйна вчителька. Мудра і красива. Вона найкраща вчителька. Ми вас любимо! Тетяна Миколаївна, ви наша улюблена вчителька. Ми за вас дуже вболіваємо.
Кожна дитина – це зірочка, і навіть якщо її світло іноді тьмяніє, я вірю, що разом ми можемо допомогти їй засяяти якнайяскравіше.